Двадцятка найпоширеніших жанрів у чарт, е, чартах Spotify за двадцять третій, там, ну і так далі роки. І тут є е, ті російські стилі, які у нас російською мовою е, активно слухають підлітки, наприклад, або що, так, і яких немає українською мовою альтернативних, які би витіснили оці російські продукти.
Угу.
Ну, наприклад, російський хіп-хоп дуже поширений, і український хіп-хоп, ну, він не напряму його витісняє, так? Російський дрейн або дрил. Так, ну, екзотичні назви музичних стилів, там якийсь про е, реп, якийсь про емо-музику, чи там емо, е, якісь підліткові, знаєш, речі, які там не на поверхні, ну або ганста-реп російськомовний.
Угу. Угу. Так. Угу. О, це взагалі.
І ось російськомовний ганста-реп, наприклад, цілком міг би витіснити за принципом е, того ж Червонограду, якщо це не е, штучний інтелект, я перепрошую, хлопці, але озовіться в коментарі.
Так. <laughs> Якщо ви живі, якщо ви живі, озовіться в коментарях.
<laughs> Якщо ви раптом існуєте. Так, так, так. Ну добре, але я маю на увазі, що от таких проєктів, які би могли за рахунок ось цього штучного інтелекту е, нагенерувати подібного, але українськомовного шлаку, не шлаку, можливо, просто назвемо це продуктом, який конкурує з російським і його витісняє від нас. Щоби комусь це потрібно, якщо комусь це потрібно, то дійсно може в цьому напрямку розвивати штучний інтелект, а не конкурувати з, з українськими артистами і робити їхню діяльність е, менш прибутковою.